О, привіт, друзі! Ви вже тут? Сьогодні готуємо один з найулюбленіших моїх супів. Страву, яка стала рідною для Закарпаття. Та чому для Закарпаття? Мабуть, для всієї України. Це бограч. Цю страву колись готували пастухи, а сьогодні ми приготуємо у нас вдома на казані. Коротше, не втрачаю часу і починаю готувати. Дивіться до кінця, буде цікаво. Поїхали! Ну що, зараз швиденько проходимось по інгредієнтам і буду запалювати вогонь. Так, нам сьогодні потрібно два види м'яса у нас. Це яловичина та свинина, такі нежирні частини. Два види сала, копчене і звичайне свіже сало. Зелені нам потрібно укріп, петрушка, часник, цибуля, морква, перець солодкий, перець гострий, картопля, протерті помідори, паприка, копчена паприка, мелений перець та сіль. Ну що, я запалюю вогонь. Друзі, коли готуєте бограч, соняшникову олію не використовуйте. Користуємося тільки салом. Як я раніше казав, в мене два види – свіже і копчене. Спочатку витоплю свіже сало, а потім уже додам копчене, теж буду витоплювати. Починаю з свіжого. Дістаю вижарки. Температура в казані дуже висока. І оперативно закладаю копчене сало. Зачекаю одну хвилину, після чого додам цибулю. Настала черга закласти моркву, друзі. Цибуля з салом копченим смажиться орієнтовно хвилини 3. Закладаю моркву. В процесі смаження копченого сала з морквою та цибулею воно ще підтоплюється. Зараз я закладаю туди яловичину. Буду смажити разом з овочами та салом орієнтовно 5 хвилин, після чого закладу свинину.
Контролюємо вогонь, по необхідності підкидуємо дрова. В більшості випадків, друзі, бограч готують виключно з яловичиним м'ясом. У нас сьогодні комбінація, а є рецепти, читав в інтернеті, люди додають цілих 5 видів м'яса. Після додавання яловичини минуло 10 хвилин. Тепер закладаю свинину. Продукти холодні. Після додавання кожного продукту температура в казані зменшується, тому вогонь повинен бути дуже потужний. А ви знали, що в перекладі з угорського бограч – це казан? Тому в ідеалі цей такий потужний суп готувати саме в казані. Але якщо такої можливості немає, використовуйте на своїй кухні бажано посуду з товстими стінками, з товстим дном, і теж вийде дуже смачно. Тому готуйте ці смачні страви в себе вдома на кухні. Тепер треба закласти паприку в досить великій кількості. Я покладу 7 столових ложок. Ні в якому разі не треба класти паприку на стінки посуди або стінки казана, бо вона моментально згорить. Викладаю зараз її зверху на м'ясо, а потім активно вимішую. Тепер гарно вимішую. І тепер швидко додаю протерті помідори. Друзі, подивіться, який насичений колір у нашого майбутнього бограча. Додаю водичку. Ну що, друзі, основа для нашого бограча закипіла. Я закриваю її кришкою і буду варити на середньому вогні 90 хвилин. Як ми з вами і домовлялись, основа для бограча варилась, томилась на невеликому вогні 90 хвилин. Зараз знімаємо кришку. Ой, який колір, які аромати. Додаю картопельку. Настала черга солодкого перцю та гострого перчика. Перемішаю все це діло. Нам потрібно посолити бограч. Кладу одну велику ложку з горкою, мелений перчик, копчена паприка.
І так, друзі, в казані знаходяться всі необхідні інгредієнти. Бограч доварюється, варитись йому 20 хвилин. Нарізаю зелень. Я покладу зелені досить велику кількість, тому що мені подобається багато зелені в перших стравах. Спочатку нарізаю петрушку. Укропчику підріжемо. Ріжу чесночок. Картопля вариться 20 хвилин. Зараз закладаю зелень і чесничок. Поки ми займались приготуванням нашого суперового бограча закарпатського, на вулиці вже почало темніти. Ну, що зробиш, друзі? Він повністю готовий. Так, ой, яка краса. Цю смакоту ми готували орієнтовно 3 години. Я куштую. М'ясо просто розвалюється, на волокна розпадається. Неймовірно смачний, наваристий, густий, з легкою перчинкою. Мені дуже подобається цей суп. Як на мене, він це такий зимовий варіант перших страв. Однозначно приготуйте, поки на вулиці холодно, поки на вулиці зимно, і вам 100% сподобається. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!